Слава Україні! Ви на каналі mysko diet. Мене звати Михайло Мисько, і сьогодні ми закінчуємо розбирати статтю популярного англомовного ресурсу про здоров'я Healthline, яка називається «29 простих способів», і як нам тут пишуть, звісно, що вони науково обґрунтовані, схуднути природнім шляхом. Помчали? Перші 15 способів ось тут за посиланням. Можете перейти і подивитися. Обов'язково, точніше, якщо ви цей ролик подивитеся, зробіть це. І, до речі, вам не обов'язково дивитися спочатку першу частину. І як попереднього разу, скріншоти способів вже перекладених будуть завжди перед вами на екрані, а я буду просто їх коментувати. Пропоную не затягувати, переходити одразу до справи. І сьогодні перший, а так то 16-й по рахунку спосіб. Спробуйте дієту з низьким вмістом вуглеводів. Багато досліджень показали, що низьковуглеводні дієти дуже ефективні для схуднення і обмеження вуглеводів, і споживання більшої кількості жирів і білків знижує ваш апетит і допомагає споживати менше калорій. І тут ще вони пишуть, що це може привести до втрати ваги в 3 рази швидше, ніж при стандартній дієті з низьким вмістом жиру. Ну, взагалі, стандартною дієту з низьким вмістом, дуже низьким вмістом жирів важко назвати, тобто це не дуже хороша дієта, тобто якщо ви жири прибиваєте на нуль практично. Але чи хороша низьковуглеводна дієта, про яку нам тут пишуть, це також дуже-дуже велике питання. Для більшості людей швидше ні, тому що більшість людей будуть себе дуже некомфортно почувати, особливо люди, які звикли до споживання великої кількості вуглеводів на день, як зараз зазвичай воно і є. Тому я не прихильник якихось ось цих жорстких протоколів, безвуглеводна дієта, там дуже низькожирова і так далі і тому подібне. Наше завдання – створити дефіцит енергії. Як ви цей дефіцит будете створювати? Буде у вас в раціоні десь більше жирів, менше вуглеводів, більше вуглеводів, менше жирів? Це, скажімо так, трішки другорядна штука, тому що вуглеводами, жирами насправді можна гратися, просто не опускати надто низько жири. А там уже кому як подобається. Є люди дійсно, яким подобається така високожирова дієта, і дійсно люди почувають себе насиченими, більш насиченими і комфортніше. І їх, як то кажуть, не напрягає, коли вуглеводи дуже низькі. І знову ж таки, це тільки для деяких людей. Ось щось типу, наприклад, low carb, high fat, або навіть кето і так далі. Тобто це дуже специфічні протоколи насправді. Але чому люди люблять низьковуглеводку? Тому що дійсно вага Особливо на початку, може опускатися дуже швидко на низьковуглеводній дієті, але це не означає, що вона опускається саме за рахунок жиру. Коли ви на низьковуглеводці, організм починає використовувати запаси глюкози, які у нас є у м'язах, у печінці у вигляді глікогену в деякій кількості. І ці запаси підв'язують до себе також воду. І тому, коли ви на низьковуглеводці, з раціону не хватає, простіше кажучи, цукру, організм починає використовувати свої запаси в першу чергу, і вага починає стрімко за рахунок цих запасів зменшуватися, і за рахунок того, що вони ще й підв'язували до себе воду в тому числі. І тому на низьковуглеводках люди на старті швидко починають втрачати вагу, і це людину ніби як мотивує дуже сильно. Але потім воно все вирівнюється, і вага вже не буде йти швидко, коли ось ці запаси глікогену і вода до них підв'язана вийдуть. Тому не треба думати, що безвуглеводна дієта або низьковуглеводна дієта – це щось таке чудесне. Просто от на старті така штука може бути, але це не означає, що ви втрачаєте жири. Тому тут, ну, скажімо так, не плюсуємо, але хай буде 50 на 50. Наступний пункт – їжте повільніше. Якщо ви їсте занадто швидко, ви можете наїсти занадто багато калорій, перш ніж відчуєте насичення. Тобто усвідомите, що ви ситі. І люди, які їдять швидко, мають набагато більше шансів постійно переїдати. І тому, коли ви постійно жуєте, повільно точніше, от жуєте, пережовуєте, повільно їсте, це може вам допомогти споживати менше калорій і збільшити вироблення гормонів, які пов'язані із втратою ваги. І це дійсно так. Тобто зараз є дуже велика проблема з тим, що ми всі постійно спішимо, летимо, робота, немає часу, і тому дуже-дуже багато людей звикли так сідати і свою порцію ту їжі, поки є там декілька хвилин пообідати, різко в себе, як то кажуть, запхати, от, практично не пережовуючи за декілька хвилин в якусь навіть велику порцію їжі, і бігти, наприклад, далі. І так воно входить в звичку, це недобре. Насичення, воно приходить трішки пізніше після їжі. І якщо ви швидко поїли, навіть якщо ви з'їли велику порцію, ви можете відчувати далі голод, тому що насичення воно приходить десь приблизно через 15 хвилин після того, як ви поїли. І тому може бути таке, що ви навіть забагато з'їли як для себе, але ви можете відчувати далі голод деякий час, і якщо ви швидко поїли, насичення ще не прийшло, є ризик, що там візьмете ще якусь добавку, ще чогось наїстеся, і таким чином ще більше і більше переїсте. Тому старайтеся їсти, по-перше, повільно, пережовувати. Це, в принципі, добре і для вашого шлунково-кишкового тракту, не тільки для схуднення чи профілактики набору ваги. І старайтеся, навіть якщо ви відчули, що ви ніби як хотіли би ще щось, з'їли свою порцію і хотіли би ще щось з'їсти, почекайте трішки, 15-20 хвилин, і подивитеся, що швидше за все через 15 хвилин вам не захочеться більше їсти. Тому тут плюсуємо 100%.
Додайте яйця до свого раціону. Яйце – це білок і жир, тобто білок – це яєчний білок, вибачте за тавтологію, ну але що поробиш. І в жовтку також є деяка частка білка, але в цілому це по більшій мірі жири. Тому, як тут написано, продукти з високим вмістом білка знижують апетит, це дійсно так, вони гарно насичують, тому будь-які продукти, де високий вміст білка, корисно споживати так чи інакше, і на схудненні тим більше. Тут також, бачите, є дослідження якісь, хоча, ну, вони такі собі, як то кажуть, але люди, які там міняли булочки якісь зранку, бублики на яйця, на 65% більше втрачали ваги, ну, за рахунок от швидше того, що якщо ви з'їсте яйця на сніданок, вони набагато більше вас наситять, ніж, наприклад, якісь бублики, і тому менше ризик, що ви будете протягом дня переїдати, і тому, звісно, це може допомогти під час схуднення або не набирати вагу. Якщо ви хочете знизити калорійність страв, де є яйця, ну, наприклад, ви омлет готуєте і ви худнете, слідкуйте за жовтками, тобто ви можете десь брати, ну, в залежності, звичайно, чоловік, ви жінка, які ваші параметри, тобто ви можете контролювати надходження жирів жовтків і десь брати цілі дійсно яйця, а десь брати яйця без жовтків, тобто один білок, і так ви збільшите і кількість білка в цьому прийомі їжі самого собою, і не взвинтите калорійність до небес. Тут, з одної сторони, хоч з одного боку хочеться і плюсанути 100%, тому що яйця – це дійсно дуже поживний продукт і дуже гарно насичує, і тому і під час схуднення, тобто можна спокійно використовувати, але щоб прямо аж таки, якщо ви ненавидите яйця, вони були вам необхідні для схуднення, щоб це був якийсь, не знаю, продукт, завдяки якому ви будете худнути, звісно, ні. Тому тут давайте поставимо все-таки 50 на 50, тому що, як і будь-яка їжа, тут все залежить від кількостей. Наступний пункт – приправте свої страви. Дійсно, є дослідження, які показують, що приправи вони можуть прискорити метаболізм і за рахунок цього, звісно, трішки <laughs> ніби як от вплинути на процес схуднення, тому що на якийсь там супервідчутний буст вашого схуднення, звісно, не треба очікувати або на те, що ви будете їсти все підряд і, наприклад, з приправами і будете худнути. Ні, вам доведеться все одно створювати дефіцит енергії, от все одно правити ваше харчування. Ви за рахунок приправ ви можете просто розраховувати на якийсь маленький-маленький плюсик, як от з кавою, тобто з кофеїном, в плані пришвидшення метаболізму. Але на якийсь суперкардинальний вплив, ну, не треба себе, скажімо, таким чином дурити. Плюс, бачите, вони можуть зменшити апетит, ну, точніше, от сполука, яку містить той же перець чилі, наприклад, от капсаїцин, і за рахунок цього також, ймовірно, зменшити споживання калорій. Тому тут Плюсуємо, в принципі, хоча це не супер-пупер must-have якийсь от під час схуднення, от чим можна прям таки постійно користуватися, який дасть величезний ефект. От, але тим не менше, хай буде. Наступний пункт – приймайте пробіотики. І пробіотики – це тема дуже-дуже обширна, взагалі мікрофлора кишківника, дуже багато вона зараз досліджується з купою різних аспектів, і в зв'язок мікрофлори із мозком нашим, і з купою, скажімо так, інших речей, процесів і так далі. Тобто дуже багато всього, і тому, ймовірно, можливо, дійсно, що, як бачите, є якісь дослідження, які показують от якийсь взаємозв'язок стану мікрофлори з тим же, з тією ж зайвою вагою. І, звісно, кишкова мікрофлора добре, щоб була в здоровому стані, щоб з нею все було в нормі, але це теми взагалі для окремого ролика, тому що, повторюсь, вкотре, там є багато про що говорити, тому тут так зачіпаємо приблизно. Але чи приймати от додатково пробіотики, коли у вас з ними все нормально і так, тобто немає от якихось... Немає факторів, наприклад, які вплинули негативно на вашу мікрофлору. Ну, наприклад, як той же прийом антибіотиків. То тут питання ви можете проконсультуватися, звичайно, от з вашим лікарем. Тому тут більше не в плані схуднення, а в плані загального здоров'я. І, як бачите, там ще й посилання внизу на те, що можна купити пробіотики. Тобто, очевидно, що це також частково реклама, і, можливо, би цього пункту тут і не було, якби не реклама. Тому тут таке, навіть не 50 на 50, а швидше якось залишимо цей пункт все-таки трошки за межами. Наступний пункт – висипайтеся. Тут важко не погодитись, і все, що тут написано, в принципі, це хороша інформація. Дійсно, сон, він важливий і для загального здоров'я, нормальний сон маю на увазі, і для схуднення, і для запобігання ваги, тому що дійсно ви можете навіть по собі прослідкувати, і таких досліджень є достатньо багато, що сон може впливати на ваш апетит. Точніше, якщо ви не виспались, погано спали, дуже мало спали, ви можете прослідкувати, що швидше за все вам цей день буде хотітися набагато більше їсти, ніж зазвичай, під'їдати щось. Тому дійсно воно впливає, дефіцит сну впливає на щоденні коливання гормонів, як тут вказано, гормонів апетиту, і це може привести до поганої регуляції якраз апетиту. І таке, знову ж таки, ви можете по собі спробувати десь прослідкувати. Тому старайтеся висипатися, щоб цим все було нормально. І в загальному для здоров'я, звісно, це корисно. Ну і під час схуднення тим більше особливо. Тому тут точно плюсуємо.
Наступний пункт також такий залізобетонний: їжте більше клітковини. Особливо тут навіть зупинятися не хочеться. Клітковина нам в будь-якому випадку потрібна і для нормальної роботи кишківника в тому числі, а от під час схуднення це взагалі така незамінна штука, тому що ось якраз за рахунок, ну, наприклад, овочів некрохмалистих, багатих клітковиною, ми можемо значно збільшувати, скажімо, об'єми наших прийомів їжі, тому що калорій мало, з клітковини організм не може перетравити і отримати звідти енергію, тому це, ну, просто незамінна така штука в плані контролю голоду, відчуття, почуття голоду. По-перше, в нас сповільнює випорожнення, заповнює, скажімо так, кишківник, і за рахунок цього, ну, знову ж таки, за рахунок ось цього механічного заповнення, вона дає відчуття насичення. Тому особливо от клітковина, яка розчинна, яка набухає ось у кишківнику. Плюс клітковиною живляться наша кишкова мікрофлора, а мікрофлора кишківника, про яку ми вже сьогодні згадували. Тому в будь-якому випадку достатньо клітковини, овочі, фрукти, ну і так далі. Про це ми і говорили, і будемо говорити. Тому тут, як я вже казав, 100% плюс. Наступний цікавий пункт – чистіть зуби під час їжі. Ну, <laughs> бачите, так, тут написано, що навіть є якісь як посилання на дослідження, воно, чесно кажучи, якесь дуже-дуже дивне, що багато людей, які чистять зуби після їжі, багатьом людям це допомагає обмежити бажання перекусити або їсти між прийомами. Ну, наскільки, дуже важко сказати, і, звичайно, що це більше, ну, якась така додаткова, дуже-дуже додаткова фішка. Ви можете спробувати, тобто гірше точно не буде, 100%, але чи стане краще, а чи дійсно воно спрацює на вас, хто його знає. Тому тут і плюсувати не хочеться, бо пункт сам по собі такий специфічний. Ну, давайте скажімо так, от хай буде там 50 на 50. Пробуйте. Головне, що воно не нашкодить точно. І наступний пункт дуже важливий: боріться із своєю харчовою залежністю. Тобто так, харчова залежність включає в себе непереборну тягу та зміни в хімії вашого мозку, через які вам важче протистояти вживанню певної їжі. І якраз от найчастіше харчова залежність виникає на от щось таке, де багато цукру, багато жирів, або і того, і того разом. Тобто їжа така, ну, скажімо так, дуже насичена, дуже калорійна. Тому так і стається, що інколи людей насправді така залежність від цієї їжі, що вони, ну, прямо таки не уявляють без неї свого життя взагалі. І тому тут треба працювати дуже серйозно і в плані навчання, Самонавчання, роботи з кимось, наприклад, хто буде вас навчати, як харчуватися, як це все працює, чому те шкідливо, якщо ним переїдати, те не шкідливо, наприклад, як оце все працює в організмі, білки, жири, вуглеводи, калорійність і так далі і тому подібне, щоб ваша обізнаність ставала вищою в цьому всьому, до яких проблем це все може привести, якщо постійно от неправильно харчуватися і постійно цими продуктами проїдати. Чим більш обізнаніші ви будете, тим легше вам буде із цим боротися. І якщо ви самі в цьому не хочете розбиратися, наприклад, от, і хочете перескочити через якийсь час, через якийсь термін проб і помилок, через який багато хто проходить, хто, наприклад, хоче схуднути, поки не навчиться це все робити, не, скажімо так, не отримує, перевірить інформацію, то ви можете звертатися до мене. Контакти, відповідно, як це можна зробити, ви бачите перед собою, і вони будуть також в описі до відео. Я консультую, веду онлайн, розбираю раціони, кому треба схуднути, набрати вагу чи просто проконсультуватися, можете писати, чим зможу, допоможу своїми знаннями. Тому, знову ж таки, якщо хочете зекономити свій час, зверніться до когось, тобто або до мене, або, в принципі, навіть до когось іншого. А якщо вам, наприклад, важко з цим розібратися, якщо ви з кимось працювали, з дієтологом, нутриціологом і, можливо, навіть не одним, і все-таки ви не можете справитися з цими залежностями, з порушеннями харчової поведінки самостійно, навіть маючи якісь знання, тоді вже дійсно дуже раджу звернутися до кваліфікованого психотерапевта когнітивно-поведінкового, і попрацювати в такому ключі, тобто не запускати це далі. Обов'язково це зробіть. І повірте, це дуже сильно, особливо в зв'язці, коли працює психотерапевт і коли працюєте ви, наприклад, з дієтологом, нутриціологом, які вам пояснюють ази, а з другого боку психотерапевт працює з вами вже в такому, що дійсно розбирає у ментальному плані. Це може дуже сильно допомогти і набагато прискорити ваш прихід до нормального життя. Тому не нехтуйте, будь ласка, цим. Якщо вам дуже важко, звертайтеся по допомогу до спеціалістів. І наступні два пункти, до речі, ми їх об'єднаємо. Виконуйте кардіотренування і додайте вправи, тут переклад машинний на опір, але це силові навантаження, додайте силові вправи. Тобто, чому об'єднаємо? Тому що це фізична активність, і нам, коли ми худнемо, добре мати і кардіонавантаження, звісно, скажімо так, в нашому розпорядку, і силові навантаження. Чому так? Кардіонавантаження нам будуть тренувати, зрозуміло, що серцево-судинну систему, і за допомогою них ми зможемо витрачати достатньо багато додаткових калорій, додаткової енергії. Силові навантаження будуть нам допомагати зберігати нашу м'язову масу, тому що коли ми худнемо, навіть якщо ми все-таки Правильно харчуємося з достатньою кількістю білка, ми можемо максимально убезпечити себе від втрати м'язової маси, але все-таки, коли ми даємо м'язам навантаження постійне, організм краще зберігає м'язову масу під час схуднення, тому що він розуміє, ну, якщо так можна сказати, що м'язи постійно використовуються, він буде старатися, він сприймає це як те, що вони потрібні нам для життя, ми ними постійно користуємось, і він буде старатися максимально їх зберігати, не використовувати. Тому, звісно, в даному аспекті це дуже-дуже добре. Якщо ви неправильно худнете, дуже мало їсте, все не збалансовано, то ви дійсно можете під час схуднення не тільки жир втрачати великій кількості м'язову масу, що, в принципі, сповільнить ваш метаболізм, тому що м'язи витрачають багато енергії і в цілому дуже сильно впливають на швидкість метаболізму. Тому обов'язково слідкувати за харчуванням, за достатньою кількістю калорій в раціоні, за достатньою кількістю білка. А якщо є бажання і можливість, силові навантаження також в цьому вам допоможуть, як я вже розповів. Але що треба розуміти, що основою схуднення є раціон, їжа, тобто худнути можна взагалі без навантажень, і про це я розповідав ось в цьому давньому ролику. Перейдіть, подивіться, посилання тут, за підказкою і буде в описі. Основа – це раціон, завжди починайте з раціону. І якщо ви хочете худнути, але ви до цього ніколи і не худли, ніколи не змінювали свою харчову поведінку і не були ніколи фізично активними, не займалися, я раджу починати саме з харчування. На перших порах отримати вже якийсь результат, і тоді, коли вам буде психологічно легше, ось коли ви звикнете до нового харчування, тоді можна вже за бажанням підключати якісь фізичні навантаження, тому що якщо все це разом буде, воно може бути для вас надто важко в ментальному плані. І про це є також ролик більш детальний. Можете також перейти, подивитися, і посилання знову ж таки є в описі. Тому ці два пункти точно плюс, в зв'язці із збалансованим харчуванням з дефіцитом калорій буде прекрасно, якщо ви до цього готові. Ну і якщо вам от подобається це такий формат, така рубрика, хоча б під цим роликом дайте це знати своїми коментарями, або пишіть, що не зрозуміло, або, до речі, навіть можете писати, що би ви хотіли, щоб я розібрав, можливо, статтю якусь чи якийсь інший матеріал. Покажіть, що це вам цікаво, ну і, звісно, можете вподобайками також це робити. Перейдете, подивитеся перший ролик, і там також, якщо ви не прокоментували і не класнули вподобайку, зробіть це. І наступний пункт – використовуйте сироватковий протеїн. От це вже зовсім не обов'язкова штука. Тобто, як ще одне додаткове джерело білка, ну чому б і ні, якщо тим більше у вас з коштами немає проблем, та без питань використовуйте, додавайте, але вам треба розуміти, що це просто їжа, це ще одне джерело білка поряд, наприклад, з м'ясом, рибою, яйцями, тими самими молочними продуктами якимось і так далі і тому подібне. Тому, якщо вам, наприклад, ну, не знаю, важко добрати білок зі звичайної їжі, можете використовувати протеїн. Тобто є люди, які там, ну, які не вегетаріанці, наприклад, але які не можуть їсти м'ясо, просто бо вони відчувають від нього якийсь дискомфорт, м'ясо, молочку, там, яйця і так далі. І тому для них, ну, непоганий варіант. Для людей, які їдять все, в принципі, це не є обов'язково. Є багато звичайної їжі, і це не є проблемою. Але, знову ж таки, погано від цього не буде, точно. Тому, якщо хочете, використовуйте без проблем, ну хай буде 50 на 50, частково погодимося. Наступний пункт – практикуйте усвідомлене харчування. Це метод, який використовується для підвищення обізнаності. Знову ж таки, ми про це вже сьогодні розмовляли. Чим більше ви знаєте про їжу, що де в якій їжі, як воно все впливає на організм, як організм використовує нутрієнти, яка енергетична цінність різних продуктів, чим краще переїсти, чим гірше. Це все вам дійсно допоможе усвідомленіше харчуватися і розуміти все інтуїтивно, без зважування там постійного чогось чи моніторингу складу і так далі. Звісно, це хороша штука, ось, і коли ви дійсно обізнані в усьому, вам набагато легше буде харчуватися, тому, але це тільки, знову ж таки, для людей, які вже мають знання, які вже розуміються, як що воно працює. Тому тут, звісно, плюсуємо і сильно не зупиняємося. Ну і останній, напевно, що такий найбільш очевидний, найважливіший пункт – зосередьтесь на зміні способу життя. Тому що дійсно дієта – це щось тимчасове. Тобто як от люди, хоча це неправильне визначення взагалі, от те, що люди називають дієтами, але дієту люди сприймають як щось тимчасове. І є багато людей, які думають, що от зараз я там декілька місяців посижу на якійсь дієті, схудну, а потім буду їсти як раніше, і буде все супер, не буду набирати вагу. Ні, забудьте про це. Якщо ви посиділи, як то кажуть, на якійсь дієті, схудли, а потім повернулися до попереднього харчування, ви будете набирати вагу. Можете подивитися, до речі, ось ролик, чому вага повертається і як не повернути вагу. Тому що логічно, якщо ви на вашому попередньому харчуванні набирали вагу, або як мінімум вона у вас була високою, а може і не росла вже, але і не падала, зрозуміло, що ви знову почнете на тому харчуванні набирати вагу, бо очевидно, що ви харчувалися з плюсом калорій. Ось, ну, на даний момент у вас буде плюс по калоріях, якщо ви повернетесь до того харчування. І надлишок організм буде відкладати. Тому люди, які тимчасово ось це роблять, посидять на чомусь там, що називається, похарчуються в якомусь стилі, потім повернуться до попереднього харчування, вони дійсно всі повертають вагу. І тут нічого дивного немає, це очевидні абсолютно речі. Тому зміна звичок і в загальному життєвих якихось звичок, і в тому числі харчових звичок, збільшення активності, введення це в звичку. Не от ви худли декілька місяців і тоді займалися, от, і тоді харчувалися так, як треба, а потім це все закинули після схуднення. Ні, це треба робити так, щоб воно було протягом всього життя. І вчитися, і налаштовувати свій раціон, свій розпорядок, свої фізичні навантаження, щоб вам це все в тому числі подобалося, щоб воно вас не напрягало. Тобто змінювати звички на все життя. Бо тимчасове якесь от сидіння на дієті, воно вам нічим абсолютно не допоможе. Це тільки якийсь можливий результат короткостроковій перспективі, а потім все повернеться до того, що було. Тому вчіться, навчайтеся розуміти свій організм, підлаштовуйте все під себе поступово і змінюйте звички і спосіб життя на все подальше життя. Звісно, тут, як я вже на початку сказав, такий великий жирний плюс. Ну, ось такі от два ролики вийшли, такий матеріал. І, як бачите, в принципі, поради тут в тотальній більшості своїй достатньо непогані, як ми з вами розібралися безпосередньо за ось ці два ролики. І використовуючи оці якісь фішки, поради, ви дійсно можете собі полегшити процес схуднення і дійсно, використовуючи щось із цього, ви навіть можете вже почати худнути без додаткових якихось опцій на автоматі. Тобто це дійсно можливо. Але вам доведеться далі з цим всім розбиратися, глибше на цьому розумітися, щоб досягнути потрібних цілей. Коментарі, вподобайки. Підпишіться, до речі, якщо ви тут вперше або дивитесь постійно канал і не підписані ще. Ну, хоча, до речі, це не обов'язково насправді. Якщо вам подобається просто так дивитися без підписки, нема питань, дивіться, головне дивіться. І дивіться ролики від початку до кінця. Це також допомагає у просуванні. Допомогти каналу, до речі, можна не тільки переглядами і ось цим от всім, про що ми тільки що говорили, а й іншими способами, і посилання на ці інші способи, в тому числі Patreon, є у описі до відео. Ну, а ми з вами зустрінемося в нових відео, а ви тим часом, як завжди, не забувайте донатити на ЗСУ, триматися без світла в тому числі, якщо у вас його особливо вимикають дуже часто і дуже надовго. І бути мені, звісно, здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.